Коли ми говоримо про зустріч Бога і людини, то в першу чергу так собі думаємо, що це Бог відповідальний за те, щоб з нами зустрічатися. Це Він перший виходить нам на зустріч, це Він перший шукає Адама і Єву, це Він посилає свого Сина єдиного до нас, щоб з нами зустрітися. Але це сьогоднішнє Євангеліє, воно говорить про те, що цей чоловік, в іншому Євангелії це юнак, тут говориться один, підбіг до Ісуса. Ісус уже вирушав у дорогу, Він кудись йшов, мав якісь інші плани, місію, завдання, йшов до інших міст, сіл, але цей прибігає до нього. І ціле це Євангеліє, воно пронизане таким великим прагненням цього чоловіка зустріти Ісуса, але не просто зустріти Ісуса, він хоче чогось більшого. В нього дуже сильне прагнення всередині. Коли Ісус починає його запитувати, чи ти знаєш заповіді? Він каже, я знаю заповіді, я з дитинства ходжу в церкву, з дитинства молюся, з дитинства стараюся ці заповіді дотримувати, шанувати батьків, не красти, працювати чесно, заробляти гроші, не чинити перелюбу, не вбив нікого, не вкрав, як на сповіді, да, коли люди, і стараюся робити добрі вчинки, стараюся поганого нічого не робити, в церкву ходити і молитися. Це приблизно його відповідь цього чоловіка. Але він каже, мені цього замало. Що мені робити для того, щоб вічне життя осягнути? Він хоче більше, ніж тільки виконувати заповіді. Йому цього замало виконувати заповіді. Він хоче йти далі, хоче глибших стосунків з Ісусом, хоче розвиватися в цих стосунках. Він каже, я хочу спасіння. Все є важливе, але я хочу спасіння, я хочу вічного життя. І що я маю робити для того, щоб це вічне життя успадкувати? Думаю, не випадково в цьому Євангелії є слово «підбіг», що він прибіг до Ісуса. Він усвідомив, що все інше зараз вже не важливе. Певно, він десь там бігав до цього часу по іншим справам, це багатство, якесь майно, про яке говориться в Євангелії, ці його прив'язаності, залежності, він цим займався до цього часу. Але тепер він цілеспрямовано підбіг до Ісуса. Він знав, до кого він йде, і він знав, що він хоче. Хоче життя вічне.
І коли починається цей діалог Ісуса з цим чоловіком, виявляється з цього діалогу, коли він не готовий все залишити і піти за Ісусом, так якби образно кажучи, він сидить на двох стільцях. Один стілець, на якому він сидить, це є те його багатство, не обов'язково матеріальне, не обов'язково матеріальні речі. Це можуть бути його плани на життя. Це найбільше, що нас тримає. Це страх майбутнього, це е, те, що нас чекає, і ми не знаємо, що нас чекає. І ми не готові це залишити і піти за Ісусом і повністю Йому довіритись. І це той перший стілець, на якому він сидить, на якому, до якого він так дуже сильно тримається. А другий – це його погляд у вічне життя. Він вміє вже відірвати свій погляд від цього матеріального, від своїх планів. Він уже питає Ісуса, як це вічне життя успадкувати? Я хочу це вічне життя. Я прагну більшого, ніж тільки це матеріальне. Хто цей багатий юнак? Хто цей чоловік? Наприклад, це може бути апостол Матей, який сидить на митниці, сидить з цими копійками, їх там рахує, збирає податки, віддає. Дуже цікава історія із ним, взагалі його ситуація, бо він мав повну матеріальну фінансову безпеку. Він працював на Римську імперію, збирав податки із своїх, всі його ненавиділи, проклинали його, тому що із своїх здирав гроші, а працював на окупантів. Але він матеріально був забезпечений більше, ніж його співгромадяни, з яких він здирав гроші. І коли приходить Ісус і каже до Матея: «Іди за мною», він залишає цю безпеку, це своє матеріальне становище, яке йому було вигідним, і йде за Ісусом. Це було, думаю, дуже важко залишити щось, що дає безпеку на сьогодні, на завтра. Ми так хочемо мати і на завтрашній день, і на післязавтра, щоб ні за що не переживати, щоб не турбуватися потім, щоб мати, так зібрати, десь там матеріальне, рахувати, збирати, знати скільки, що я маю.
А Ісус каже йому: залиши ті копійки, я тобі дам більше. Бо в порівнянні з тим, що дає Бог, то це, це копійки. Ісус каже: я тобі дам скарби в небі, будеш мати скарб на небі. Іди продай те, що маєш, роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. Ісус обіцяє йому: будеш мати скарб на небі. Це не просто слова, а це обіцянка, яку Ісус дотримує. Будеш мати скарб на небі. Тобто, якщо йдеш за Ісусом і довіряєш Йому своє життя, якщо потрібно з цього одного стільця встати, щось залишити, щось продати, щось віддати, щось змінити в житті, то Ісус не залишить тебе, але будеш мати більший скарб. Цим юнаком або цим чоловіком може бути, наприклад, Юда Іскаріотський, який теж сидів з грошима, носив цю скарбничку, продав Ісуса за тридцять срібняків. І різниця між Матеєм і Юдою полягає в тому, що Матей зміг залишити той свій стілець, на якому дуже зручно сидів, а Юда не зміг. Юда мав свій план для свого життя, план для Ісуса, план для е, політиків, план, що Ісус має спасти народ від Римської імперії. Свій план. І він не зміг цей план залишити, не зміг встати із цього стільця. Хоча був постійно біля Ісуса, перебував із Ним, ходив із Ним, але серце було далеко. Він навіть не зробив те, що зробив цей юнак. Він не впав на коліна перед Ісусом. Він не, не мав цього погляду на вічне життя. Лише тут, тепер, це матеріальне, цей день і все. Хто є цим багатим юнаком? Ну, може бути Матей, може бути Юда Іскаріотський, може бути я, а можеш бути і ти цим юнаком. Можна в собі його побачити, можна е, прожити його в собі, побачити, що поводимося часто дуже подібно, як він. Бо ми питаємо Бога, що мені робити? Що робити? Може, ми є на рівні заповідей, ходити в церкву, помолитися, чесно жити, не красти, не дурити інших, не кривдити. Може, ми на цьому рівні знаходимося. Але чи хочемо більше?
Ісус відповідає до цього чоловіка, поглянувши, полюбив його і сказав йому: одного тобі бракує, одного бракує. Коли Ісус прийшов до Марти і Марії, і Марта клопочеться цими всіма справами, то Ісус їй говорить: Марта, ти журишся про багато, але потрібно одне, одне потрібно. Марія вибрала кращу частку, але одне потрібне. І сьогодні до цього юнака говорить: одне потрібне. Християнське життя на тому полягає, щоб між багатьма пропозиціями вибрати одне. А це важко вибрати одне, бо світ багато чого пропонує нам, а вибрати одне важко. Вибрати одне, щоб мати скарб на небі. Вибрати одне – це із усіх доріг, які пропонує цей світ, вибрати одну дорогу, якою є Ісус. Вибрати життя, яким є Ісус. Багато правди є в цьому світі, кожен має свою правду, кожен нам хоче якось нав'язати цю правду, але вибрати одну правду, одну істину, якою є Ісус. Вибрати одне. І Ісус говорить до цього юнака: одного тобі бракує. Ти багато чим займаєшся, багато чого маєш, великі багатства, але потрібне одне – йди за мною. Пропоную нам всім сьогодні дати відповідь на три запитання. Дати собі відповідь, але таку чесну, щиру відповідь. Перше запитання: чи маєш сильне прагнення Бога? Чи прагнеш більше Бога, ніж маєш Його тепер? Чи прагнеш більше бути з Ним, ніж є тепер? Цей чоловік питає, що я маю зробити для свого спасіння. А ми часто Бога питаємо про такі речі, не знаю, яка буде погода завтра, а коли війна закінчиться. Той чоловік так само жив в часі окупації. Він не питав, коли війна закінчиться. А для нас, ну, це важливе, бо це, це страждання. Але наступний крок – це запитати Ісуса, а навіть посеред цього страждання, випробування, війни, ковід ми пережили і багато різних труднощів, Але посеред цього, а що я маю робити для мого спасіння? Для мого спасіння. Для того, щоб я вічне життя осягнув. Бо війна закінчиться, надіємося на це і про це молимося і чекаємо. Але чи я буду спасенний? Чи я віч... йду дорогою до вічного життя? Тобто перше запитання, чи маєш сильне прагнення Бога? Чи хочеш більше бути з Ним, ніж є зараз? Друге запитання, оцей стілець, на якому сидиш, що це за стілець? Що не можеш відпустити? Ця, цей зручний, який не дає це залишити, це може бути плани на життя, якісь амбіції, це можуть бути твої діти, які, до яких така велика прив'язаність, що не уявляєш свого життя без них. А що відбудеться, якщо їх не буде? А зараз війна забирає багатьох людей. Або хвороба може прийти, або це може бути чоловік, дружина, це якась людина може бути, це може бути якась річ, будь-що. Чи можеш це залишити? Чи можеш піти в повноті за Ісусом? І третє, це одне, чого ще тобі бракує? Якщо залишити щось гріховне, залишити щось, що мене віддаляє від Бога, то на це місце потрібно вкласти щось важливіше, це одне, тобто знайти Бога і піти за Ним. Якщо ми цього не зробимо, якщо людина навертається, але не приходить до Христа, наприклад, залишає ну, алкоголь, скажімо, куріння, якісь шкідливі звички, але в це місце не впускає Божого Духа замість злого Духа, який опанував людину е, і тримав її якийсь час. Людина звільняється, то Ісус каже, якщо е, не буде там Бога, то той злий дух повернеться і ще гірше буде, бо ще всіх своїх е, побратимів злих духів візьме з сімьох, сімох духів і е, прийде і буде гірше тій людині. Тобто, що бракує? Що нам бракує в нашій вірі, в наших стосунках із Богом? Що би ми хотіли змінити? Задаймо собі це запитання, бо може вже багато років ми приходимо до храму І наші стосунки, може, стали такими формальними, може, нічого не змінюється. Що би ми хотіли, що би ти хотів змінити в цих стосунках? Проси Духа Святого про сильне прагнення Бога, про те, щоби в повноті віддати Йому своє життя, щоби вибрати Його як свого Господа, щоби йти цією дорогою, якою є Він, віддати Йому своє життя і вибрати Його як свого наставника, вчителя і єдину правду. Амінь.